Привіт! Сьогодні хочу тобі дати декілька корисних звичок зранку, які допоможуть тобі стати кращою версією себе. І перша звичка – це застеляйте ліжко. Це важливо для самодисципліни, адже у вас виробляється звичка, що ви щоранку прокидаєтеся і маєте зробити певну справу. Друга звичка – водний баланс. Так як зараз літо, дуже жарко, потрібно підтримувати е, водний баланс свого організму. У цьому вам допоможе естетична пляшка. Ще одна звичка, яку я вам дуже рекомендую, це фітнес, йога, пілатес, пробіжка, можливо, велопрогулянка. Адже літо – це час для того, щоб рухатись, займатися різними активностями.
Зараз я вже зробила фітнес і взяла до рук свій трекер корисних звичок. Дуже рекомендую вам це спробувати. Я вже показувала в попередньому відео, звісно. А з однієї сторони я пишу пункти завдань, які я виконую регулярно щодня, і тоді вже ставлю галочку, що я зробила, а що ні. Рекомендую вам таке спробувати. Це щось схоже до планера, лише мені це більше подобається, адже планер – це трошки а, заняття, яке займає багато часу, потрібно щодня сідати, записувати на кожен день, тоді відмічати. Це, мені здається, якось простіше, адже ти пишеш один раз і, в принципі, на весь місяць. Ну, але, звісно, це кому як. Я рекомендую вам таке спробувати. Або ж, якщо ви звикли до планерів, і влітку ви рідко заглядаєте в блокнотики, свої різні записи, то пропоную вам одну альтернативу. Я впевнена, в кожному телефоні, в нотатках є така функція, як завдання, ви зараз можете бачити тут на екрані, як завдання, і ви робите онлайн списочок справ. Також можна виставити нагадування на певну годину, в певний день.
А, і коли ви вже виконали це, ви ставите галочку і список вам пропадає. Тобто це, напевно, підійде більше для тих, хто багато часу проводить за телефоном. Також це може замінити вам планер. Я сподіваюся, що корисні звички, які я показала в цьому відео, для вас вони дійсно будуть корисними. Вам це відео сподобалося. Дякую вам за перегляд. Всім бувайте!